Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні друга серія моїх запасів доглядової косметики. Сьогодні ми будемо рахувати всі продукти для волосся, які є у мене в запасах, і будемо, звичайно, порівнювати їх, скільки в мене було в двадцять першому році. Подібні звіти я знімала так само восени, десь жовтень-листопад. Так, давайте починати. Почнемо з шампунь. Шампунів на двадцять перший рік шампунь у мене було вісімнадцять штук. І давайте подивимося, як змінилася ситуація. Так, перше шампуні, напевно, ці високі візьмемо. Ось такий у мене є з кропивою від Farmasi п'ятсот мілілітрів. Дуже подобається цей шампунь, гарно очищає волосся. І, а, у мене їх навіть є дві штуки. Ось, знайшла ще один. Потім такої подібної серії є ось такий. Це з ромашкою, трав'яний мікс. Цей мені вже подобається менше, він так само п'ятсот мілілітрів. Так, далі, ще з YvesRocher є ось в такому старому дизайні шампунь з кератином чотириста мілілітрів. І вже є також дві штуки в новому дизайні. Ось. Ось такі, тут трошки зменшили об'єм, триста шістдесят мілілітрів, але шампунь той самий, не помінявся, триста шістдесят мілілітрів. Так, що ще з Farmasi? Ще з Farmasi у мене є ось такий шампунь з оливкою триста сімдесят п'ять мілілітрів. І в мене є три штуки мого улюбленого шампуня на даний момент. Це найкрутіший шампунь взагалі, який я пробувала, можна сказати. Він працює ідеально на мо-, на моєму волоссі. Він його робить дуже гладеньким, дуже рівним, прямим, взагалі, ну, крутим, таким шовковистим. Я вже розказала історію, що один раз мій син взяв цей шампунь, е, мій скористався і каже: мамо, у мене таке гладке волосся стало, що це за шампунь? Що він аж здивувався. Отже, в мене є три штуки такого шампуня. І е, що я ще не розумію, що Farmasi чомусь зняло з виробництва саме ось цей з аргановою олійкою, цей шампунь з оливкою і з морськими мінералами вони залишили, хоча ті працюють набагато гірше, а оці працюють чудово. На фарбованому волосся, для фарбованого волосся це просто супер. Якщо там воно трохи пересушене, десь чи щось, воно дуже він гарно зволожує, бо я вже заговорююсь, дуже він гарно зволожує волосся, дуже робить гладеньким, рівним, ну класний. Класний шампунь. У мене є ще три штуки в запасах і чому я дуже рада. Так, що ще ж? А от я забула один, ще один з оливкою у мене, виявляється, є, значить їх два. Так, із Farmasi в мене ще є ось такий шампунь з тміном. Це маленький об'єм, двісті двадцять п'ять мілілітрів.
Так, і ще залишилися деякі шампуні від YvesRocher. Ось такий триста мілілітрів це шампунь-крем. Це, здається, зараз почитаємо, який він. Шампунь-крем для волосся, живлення та шовковистість. Один такий, і для фарбованого волосся також є ось такий, теж триста мілілітрів. Так, ще які шампуні, і ще залишились ось такі два шампуні з яблуком Le Petit Marseillais. Ось шампунь-жель називається, для нормального волосся. Ну, я, скоріше всього, ці шампуні буду використовувати як рідке мило. Мені їх подарували, не знаю, я раніше їх пробувала, здається, як шампунь мені не дуже сподобалось. Можливо, використаю як рідке мило. Ну, шамп... Так, а, ще один шампунь, який теж мені недавно дали, ось такий. Так само буду використовувати як рідке мило. Це шампунь, не знаю, мені невідома марка, якась Лабель, це французька, можливо. Для всіх типів волосся з Лямонт. Ой, знов забула, як це по-українськи буде цей горіх. Ну, ось мигдаль, о. Ось він тут намальований. В принципі, скільки тут? чотириста мілілітрів. Так, ну все, це по шампунях все. Давайте будемо рахувати, скільки є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять штук. сімнадцять штук, а було вісімнадцять. Тобто тільки на один зменшився. Ну, це не означає, що я за рік тільки використала один шампунь, ні. Просто деякі в мене з'явилися, от я кажу, мені оці два подарували, так само цей мені дали. Потім е, Фармасі мені мама привезла оці три шампуня і з оливкою, їх в мене минулого року не було, з кератином так само мама мені привезла. Тобто в мене оці фактично були посередині. Так що шампуні деякі пішли, ну, в принципі, нічого не помінялось практично. Було вісімнадцять штук, стало сімнадцять, ну, на один зменшився. Ось так. Давайте тепер подивимося бальзам для волосся, який у мене є. Це ті, які потрібно змивати. Значить, е, отакий від YvesRocher в мене є до цього шампуня. Е, це так само живлення, крем, бальзам-крем для волосся, живлення та шовковистість. Ось до цього шампуня. І в мене є ось такий для фарбованого волосся двісті мілілітрів від YvesRocher, так само разом з шампунем буду використовувати. І, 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 що ще?
Більше, здається, нічого немає. Так, це все. Два. Два в мене бальзама. А було три. Було три в запасах, стало два. Так, на один зменшилось. Так само, як шампунів, на один, на одну штуку менше. Тепер давайте переходимо до маски для волосся. Давайте покажу, що було маска для волосся чотири штуки. І давайте подивимося, що змінилось. Значить, в мене є ось така з кератином двісті мілілітрів, три штуки в мене є. Давайте одну відкрию, покажу, як виглядає всередині. Маска ось так. Так, і таких в мене три штуки в запасах. Ось одна, друга і ця третя. Так, три штуки. Потім в мене є для волосся ось така для фарбованого волосся. двісті мілілітрів, це <laughs> до цієї компанії три штуки. Бачите, я буду разом використовувати всю серію шампунь, бальзам і маски. І ще у мене є ось такі дві маленькі маски. Мені приходили в подарунок в якомусь б'юті-боксі. Тут п'ятдесят дев'ять мілілітрів, а тут тридцять. Ну, я думаю, що варто їх порахувати як одну. Бо це такі міні-версії, тому що навіть п'ятдесят дев'ять плюс тридцять це буде всього-навсього вісімдесят дев'ять мілілітрів. А от якщо таку брати повнорозмірну маску, вони йдуть десь в районі двохсот мілілітрів. Це навіть як половинка. Ну, порахуємо ці дві як одну. Тобто, фактично в нас виходить три, чотири і це як одна, п'ять масок. п'ять масок, а тепер подивимося, скільки було. А було у нас чотири маски, стало п'ять, на одну збільшилось. Так, ну, поки що так, мені непогано, скажімо так, непогано йдемо в порівнянні з двадцять першим роком, поки що сильно, катастрофічно нічого не збільшилось. І тепер давайте подивимося такі, як сиворотки, спреї для волосся, ну, весь догляд, який не потрібно змивати. Ось. Це у мене під одинадцятим номером, було п'ять штук. І давайте подивимося, скільки зараз є. Значить, в мене є від YvesRocher ось такий крем. Це е, денний крем для сухого волосся. Його не потрібно змивати, його наноситься, його треба наносити після вже всіх процедур на вологе волосся. Далі у мене є від Oriflame так само ось такий сі сі крем. Тут сто п'ятдесят мілілітрів. Ось інформація, якщо цікаво, так. Далі від Farmasi в мене є цей підходить для сушіння волосся, для фену, наприклад. Це крем-стайлінг. Це для рівного волосся йде цей стайлінг. Тут двісті мілілітрів від Farmasi. Так, і останній ось такий від Avon. Це комплекс з кератином і пантенолом, сила кератину, сиворотка, спрей для волосся. Ось така сто мілілітрів.
До речі, який тут термін? Ось не підсвічує. одинадцятого двадцятого, не знаю, як показати. Ось. одинадцятого двадцятого це три роки, значить до одинадцятого двадцять третього. Напевно, прийдеться швидко ось цю брати, тому що до листопада треба якраз в двадцять третьому році її найшвидше брати. Ну, все, виходить у нас раз, два, три, чотири штуки. Чотири штуки для волосся, а було п'ять. Ось. Зараз чотири, на одну зменшилось. Е, ну, от все ми подивилися, що в мене для волосся. Я хочу вам сказати, що я не настільки задоволена, як першою своєю серією, як всі засоби для тіла, бо там я постаралась, і в мене так нормально наполовину, можна сказати, зменшилось продуктів. Я зараз, хто не знає, стараюся зменшити всі продукти. Доглядову серію я взагалі ніякий догляд я не купую, ну хіба що як мені приходить в подарунок, а так я нічого собі не купую. Я стараюся ці всі запаси зменшити, щоб звільнити місце, як то кажуть. А то я зараз переїжджала недавно, і я відчула на собі всю цю всю, це все перевезення, це все складання, перескладування, ну, одним словом, цю всю мороку. Тому зараз хочу зменшити. І по шампунях я бачу, ну, такого прогресу немає. Як було, можна сказати, так і є. Тут на одну збільшилось, а так все на одну позменшилось. Не так, як для, от було для, ми дивилися, для тіла. Гелі для душа гарно пішли, скраби наполовину, от рідке мило взагалі одне лишилось, мило тверде. Так, і, ну, лосьйони трішки зменшились, але зменшились. Ну все, на цьому буду закінчувати цю серію. В третій серії ми, напевно, перейдемо до обличчя, подивимося там гелі для вмивання, пінки, креми, сиворотки, ось таке. Дякую всім, що залишались зі мною до кінця. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Це дуже важливо для мене, я це все читаю і відповідаю. А ми з вами побачимося в третій серії. Всім па-па-па-па!